Все буде проти нас. Але якщо будемо з Богом, то хоч би той сатана і його слуги шкури лізли, нічого в них не вийде, тому що Бог сильніший. Вірте в це, моліться, підтримуйте отців, яких маєте. І теж пам'ятайте, що він вам не замінить вас. Батьки перші вихователі ваших дітей, не ксьондз. Перед Богом за ксьондзом не сховаєтеся. Хто має дітей, внуків, він повинен його вчити до молитви, до порядку, стільки йому в інтернеті сидіти, стільки йому телевізора дивитися, стільки йому працювати і коли йому лягати. Бо якщо прийде це <laughs> безстресове виховання до нас, ви нічого не зможете тій дитині зробити. Якщо ви її зараз не привчите, поки ще то європейське добро до нас не, вкр... не прийшло з чорними чоботами грязними в душі, в сім'ї і в школу, і в дитсадок. Тому пам'ятайте, що на вас перша відповідальність, а вас Бог дав вам Ойче одного, другого маєте. Тому підтримуйте його своїми молитвами, а він вас. І якщо це все буде далі, то дасть Бог, ми під Божим проводом, керівництвом, щось ми в цьому світі ще поборемося. За себе, за наші дітей і за наші внуки. Пам'ятаємо, що сила наша не в розумі, а в вірі і вірності Божим заповідям. По плодах пізнаєте діяння. Все за сьогодні треба оцінювати по плодах. Все, що говориться, все, що робиться, який плід. Чи він Божий, чи він натуральний, чи він згідний з совістю, з добрими традиціями українськими, народними, церковними. І то буде знаком того, хто і що і що є на Божій дорозі. Тому пам'ятаємо, що особливо сьогодні і єпископ, і церква заохочує до молитви, покутних вчинків і милосердя. Я, будучи в цьому Оратові, який той Оратів, да? Хто його знає, де він той Оратів?
Отам на погребищі.
О, бачите, ви знаєте. Серед літа прибіг якийсь грузин. Посповідай мене, я в тюрмі сидів двадцять років.
На, а в погребищах який ксьондз?
сорок років. Оцей, що перед вами, покаже.
Це через то питаю, я
Де та Грузія, де та тюрма, він до мене прибіг.
була.
На днях знов прибіг, знов один грузин.
У мене сахарний діабет, в мене то там, помолись, поможи. І що будеш відвертатися? Священник, як каже Біблія, добрий пастир життя віддає за вівці. Що ти ще жалієш якусь сотню? І це до мене, і це до вас. І цьому не буде кінця. Світ не стає краще, і жити не є багатше, не є ситіше. І повинні ми зберегти своє те обличчя людське і ту совість, і не ховатися. То Бог до нас приходить. І Він до нас ще буде приходити. Але потім колись нас чекає нагорода. Може і зараз, в цьому житті. Найкраща подушка до сну, німецьке прислів'я говорить, це чиста совість. Нам треба дбати насамперед про чисту совість. Засурмиться сурма остання на суд Божий, підскочив з радістю побіг. Да? Нема страху, є надія і є нагорода Божа. Але пам'ятати, що ці всі духовні речі на рівні совісті в нас Бог підтримує, совість не можна глушити. І теж це потрібно оживляти молитвою, постом і вчинками милосердя. Три речі, такі тяжкі і такі солодкі. Всім вам цього, всім побільше бажаю.
Дякую.
Дякую.
Ой, я хотіла запитати, у, у передміщах був П'єтр.
Я не знаю, як.